Молоді українські бренди, на які варто звернути увагу. У бренду Take a Tail новий погляд на, здавалось би, стандартні речі. Наприклад, якщо брючний костюм, то він буде у цікавому крої з акцентними деталями. І чому б не зробити плащ повністю у лелітках? Але мій фаворит — їх жакет з зав'язками. Вони його у новій колекції зробили також з лелітками, але особисто для себе я обрала червоний колір. Дуже акцентна та гарна річ, яка притягує погляди. Бренд Veli став для мене відкриттям. У них в'язані речі з преміальних матеріалів, але при цьому ціни нижчі, ніж у інших вже розкручених брендів. У них класні светри, модні зараз поло і костюмчики з кофтою на блискавці. Furfurgarments – це бренд вишуканих суконь у певному стилі. І неочікувано вони випустили куртки каштани, які взагалі не мечаться з їх естетикою. Але ці куртки просто розрив. Якщо ви таке полюбляєте, то звертайте на них увагу, бо вони дуже цікаві. Ariel Boutique – це молодий бренд жіночних суконь. Вони не класичного крою, до якого ми всі звикли, але вони тим і прекрасні. Звабливі силуети і дуже ефектний вигляд. Але, чесно кажучи, це треба не боятись зайвих поглядів, щоб носити такі речі. Не впевнена, що можу додати бренд Dumo у цю підбірку, але дуже хочеться, бо хоч вони і стартували цього літа, але розвиваються дуже швидко. І вже багато фешн-блогерів мають їх сумочки. Навіть я у свій час записувала про них відео, можете подивитись, десь тут прикріплю. Який бренд сподобався найбільше, то доповнюйте підбірку вашим улюбленим новим молодим українським брендом.